Кампанія переслідувань митрополита Черкаського і Канівського Феодосія має всі шанси стати найбільш показовим прикладом політично і релігійно мотивованих, безсоромних і беззаконних репресій української влади проти конкретної особистості, проти конкретного священнослужителя У П Ц. Сьогодні ми поговоримо про тих, хто особисто бере участь у фальсифікації справ проти владики Феодосія, хто є хоч і не провідною силою репресій, але дуже важливим співучасником. Нагадаємо, що владика йде на рекорд по кількості обшуків і підозр з боку С Б У. Їх же вже було п'ять на сьогоднішній день. Обшук за обшуком, домашні арешти, тривалий судовий процес по першій справі, побудованій на безглузді, нові висмоктані з пальця справи, аби все це затягнути, знову обшуки, знову суди, де владиці нема чого закинути по закону, але дуже хочеться. І знову нові справи по надуманим причинам, аби не залишити його у спокої. Здається, цей кейс ходить по кругу саме через те, що гонителі церкви ніяк не можуть домогтися своїх цілей. Суд розтягується, але поки відмовляється просто здати звинувачення і взяти участь у беззаконній розправі над митрополитом. Як саме вони крутять цю шарманку вигадок, чиїми руками? Одним із невід'ємних учасників процесу над православним єпископом стало декілька капеланів П Ц У. Ця маленька групка людей фігурує у кожній справі проти владики, або в ролі свідків, або так званих потерпілих. І ця ситуація виглядала б анекдотичною, якщо б ставкою не була реальна доля людей. Треба сказати, що ці капелани дуже стараються. Кожного разу, коли вони беруть безпосередню участь у судах, вони цілком публічно, прямо перед суддями та юристами розпалюють ненависть проти православних християн, принижують честь і гідність вірян У П Ц, брешуть і маніпулюють, звісно, без будь-яких наслідків для себе. Візьмемо, до прикладу, капелана П Ц У Засанського, який зрадив церкві і приймав участь у кривавому штурмі монастиря Різдва Пресвятої Богородиці у Черкасах. І от ця людина без честі і совісті звинувачує на суді владику Феодосія в тому, що той стверджує, що У П Ц єдина канонічна православна церква на території України. Тобто це твердження владики Феодосія він подає як щось злочинне. Це нібито дуже ображає Засанського, і він вважає такі вислови порушенням закону. Але буквально через п'ять хвилин він повністю серйозно переконує суд, що єдиною канонічною церквою є П Ц У. Ви спитаєте, як у Засанського не виникає когнітивних дисонансів? Мабуть, аби вони виникли, персонаж має мати якісь принципи або почуття відповідальності. Але це не про цього клірика П Ц У. Інший капелан П Ц У вимагає кожного разу від суду змінити запобіжний захід митрополита на більш жорсткий і вимагає відвід судді, коли в залі відмовляються йти на порушення закону. Називає вірян У П Ц, які приходять на суд підтримати владику Феодосія, підбурювачами та елементами тиску на суддів. Саме цей учасник переслідувань архієрея і наговорив багато цікавого в одному інтерв'ю, і ми не змогли пройти повз.
Мабуть, усі бачили той шабаш, який тепер відбувається перед будівлею суду кожен раз, коли туди повинен прибути митрополит Феодосій. Організовується невеликий, але дуже крикливий натовп з так званих активістів. За інформацією Черкаської єпархії, за цими акціями ненависті безпосередньо стоїть місцеве С Б У. Вони публічно розпалюють ворожнечу проти християн, принижують вірних У П Ц, тримають у руках образливі плакати і закликають ув'язнити владику. Більш того, влаштовують провокації зі штовханиною, провокують вірян на силове протистояння, знаючи, що у них є криша. Ось це можна вважати хрестоматійним тиском на суд, до того ж завадою правосуддю. Бо вже кілька разів вони заважали адвокатам потрапити на суди та скоєнням злочинів за сто шістдесят першою статтею на очах у поліції та С Б У. Реальних злочинів, а не тієї маячні, яку приписують владиці Феодосію. Капелану, судячи зі всього, було потрібно відмазати своїх дикунів. І він видає цей цирк за спонтанну народну ініціативу.
Ну, ми взагалі терпеливий народ, і це, це, це факт, і нас поки е, не допече до якогось рівня, то ми терпимо, терпимо, терпимо знущання чи якісь поневіряння, і... але коли е, вже доходить до піку, то ми вибухаємо. І ну, от зараз це трапилося з місцевими жителями, з черкащанами, які е, стежили, бачили процеси, які відбуваються, але вони бачать спочатку місяць судовий процес, потім два, потім півроку, потім рік, тепер от уже більш ніж півтора. Е, ну, я можу помилятися там в, в термінах, бо я, е, це вже наскільки довго, щоб, ну, просто е, воно вже хочеться, щоб дійшло до логічного завершення. І е, черкащани вже не можуть терпіти те, що відбувається, тому що всі розуміють логічно, що Феодосій має сидіти.
Фактично зізнається, що ціллю всього цього є вирок архієрею. Всю цю команду терору дуже непокоїть, що тривалий процес не дає їм необхідних результатів, але далі ще цікавіше.
Ви сказали, що прихильники Православної церкви України, але під судом не прихильники Православної церкви України, під судом свідомі українці. Там е, люди, які е, розуміють, що релігійне питання, яке зараз розглядається, і, зокрема, суд Феодосія, це не, це не питання віри, це е, тому що там є багато молоді, яка себе позиціонує як атеїсти зараз. Можливо, вони через тридцять років стануть святими православними, ми про це не знаємо, чи там, ну, священниками, чи, чи будь-ким монахами. А, ну, але зараз вони молодь, зараз в них такий період в житті, що вони себе позиціонують як атеїсти. Вони себе не позиціонують як прихильники чи там як віряни Православної церкви України. От в цьому основна різниця, що люди об'єднуються незалежно від конфесії. Чи вони буддисти, я впевнений, що, що там є люди і не християни, які відстоюють інтереси України. От що головне, що всі люди, які зараз борються проти У П Ц, вони не борються за П Ц У. Ну, мається на увазі в переважній більшості. Зрозуміло, що я як священник, там інші віряни, як віряни Православної церкви України, вони відстоюють помісну українську церкву. Але багато людей – це просто свідомі українці.
Це просто прекрасне зізнання. Чомусь так виходить, що за інтереси П Ц У чи на боці П Ц У виступають абсолютно нерелігійні люди, себто свідомі безбожники, мотивом присутності яких під судом в жодному разі не може бути ображення релігійних почуттів. Ні, вочевидь, єдиним мотивом для них є ненависть. Ну чи необхідність відпрацьовувати замовне шоу. Все як у класичному кліше про атеїстів Київського патріархату, якими, на думку пропагандистів П Ц У та ворогів У П Ц, мають бути справжні патріоти-атеїсти. Так було під Лаврою, так виходить під час захоплень і штурмів храмів. Під прикриттям псевдопатріотичних закликів представники П Ц У радо об'єднуються з відверто антихристиянськими силами. І все заради того, аби тероризувати вірних У П Ц, або імітувати народну підтримку терору проти християн. І оці, так би мовити, капелани, священники не стидаються такого роду союзників. І після цього хочуть називатися православними. Подивіться, з яким захопленням розповідає про духовне зубожіння українського народу. І ситуація, судячи зі всього, буде тільки загострюватися. Через провокації та агресію так званих активістів парафіянка У П Ц, одна з архітекторів кафедрального собору, зламала руку. До речі, рідний тут розповідає, що в них нібито є відео, на якому видно, що жінку штовхнув хтось з вірян. Показувати його навіть поліції капелани П Ц У чомусь не планують. За його словами, притримують. Просто вірте на слово. Втім, навіть якщо відео й покаже, що в той момент зіштовхнулися двоє парафіян У П Ц, цього б взагалі не сталося, якби не огидний балаган, який влаштовують активісти, якби не їх тиск і агресивні атаки. Першопричина зла очевидна, і тільки упередженість влади не дозволяє притягнути до відповідальності провокаторів. Ще довго розпинався, яка погана У П Ц, погрожував, що жодного храму У П Ц не залишиться, виправдовував варварські захоплення храмів, маніпулював і брехав. Ви, до речі, знали, що вірянам У П Ц заборонено спілкуватися з рідними, які належать до інших конфесій, а священникам за обідом не можна дискутувати з католиками і протестантами. Не знали? Ну тепер знаєте, цей шизофренічний потік думок капелан П Ц У видавав навіть не задумуючись. Наклепи, нічим не підтверджена брехня, байдуже, здається, активістам П Ц У їхні боги та апостоли з С Б У пробачають будь-яку брехню і будь-яку ницість заради горизвісної духовної незалежності. До речі, не забуваємо, що ці люди називають себе християнами. Прекрасні зізнання від співучасників репресій. Ми, в свою чергу, дякуємо вам, нашим підписникам і глядачам, які вже давно перетворилися на наших соратників і надали велику допомогу для юридичного і медійного захисту нашої церкви, для допомоги нужденним братам і сестрам, а також безпосередньо для підтримки нашого проекту Першого козацького і дозору. Дякуємо вам, допомогти нам можна з реквізитами. Лишаємося разом, лишаємося вірними.